І поговоримо на цю та інші теми, зокрема, як аграрії готуються до посівної, з Сергієм Лабазюком, членом Аграрного комітету Верховної Ради України. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Отже, питання перше. Яка динаміка посівної кампанії в Україні? Чи є загроза все, що аграрії не зможуть засіяти всі заплановані площі? З цим, з чим це може бути пов'язано?
Ну, динаміка на сьогоднішній день частково має тенденції зменшення об'ємів посіву. Причина перша – це погодні умови, як ми бачимо, похолодання, дощі, сніг. Але це, в принципі, нормальне явище для аграрного сектору, що погода може бути перемінна. І це не є страшно для аграрія, якби не була інша проблема. Це дійсно економічна можливість аграріїв засіяти всі ті площі, які вони планували, з дотриманням технології, структури посіву і тому подібне. В цьому році, на превеликий жаль, аграрії не зможуть виконати на сто відсотків технологічну карту свою через брак грошей, через те, що не можуть вчасно реалізувати свою продукцію і, в принципі, чітко спрогнозувати, яка буде тенденція попиту на сільськогосподарську продукцію з наступного сезону, практично неможливо. Знову ж таки, через логістичні проблеми і так далі. Ну і неодноразово ми вже говорили і з вами в ефірі, і я думаю, що статистику ми сьогодні спостерігаємо і бачимо, що засіяти площі, які в зоні бойових дій, чи окуповані, чи ще заміновані, але вже на звільненій території, також в цьому році можливості не буде. І, в принципі, ми прогнозуємо, що двадцять п'ять-тридцять відсотків площ землі української не буде засіяної в цьому році. Це, звичайно, вплине негативно на об'єм збору нашої продукції.
В таких складних умовах чи розглядає аграрний комітет заходи з додаткової підтримки українського сільськогосподарського виробництва? І якщо так, то які саме? І, можливо, є вже плани, як швидко ця підтримка може почати діяти?
Підтримка вже насправді розпочала діяти, вона трішки з затримкою пішла, тому що е, ключове, як я вже говорив, наголошу, це ресурс, фінансовий ресурс, який потрібен аграріям вчасно для того, щоб могли закупити мінеральне добриво, паливомастильні матеріали, запчастини і так далі. Ну а для цього треба було доступ до кредитних грошей і, звичайно, недорогих, ті, які дадуть змогу виконати програму. Отож, уряд в цьому році на звернення аграріїв відреагував. Можливо, ще є, звичайно, бажання, щоб була більш простіша процедура отримання цих кредитів, але вже банки працюють з аграріями і система п'ять сім дев'ять працює. Ця програма показала себе досить ефективною в минулому році. Аграрії, отримуючи ці кошти, змогли ними скористатися, і близько сорока мільярдів гривень аграрії отримали живих грошей, які були направлені на технологічні потреби. В цьому році зараз або йде перекредитування, або отримують ще ті аграрії, які не отримали грошей. Знову ж таки, що не в повному обсязі, але дають можливість аграріям виконати їхню виробничу програму.
Ну, все ж розпочався вже дев'ятий місяць дії зернової угоди про морський коридор. Чи буде вона працювати і надалі, і чи залишається все ж, ну, угода настільки важливою для українських експортерів, як це було, скажімо, минулого року?
Я би сказав, вона сьогодні ще більш важлива стає. Чому? Тому що, в принципі, накопичення з продукції, яка не реалізована, не відвезена, вона збільшується, тому що був перехідний врожай з двадцять першого року, тепер з двадцять другого року маємо. Як ми зараз з вами говоримо, вже йде посівна, і темпи е, відвантаження українського зерна чи то через зерновий коридор, чи через річкові шляхи, чи сухопутнім шляхом з Європою на кордоні, він, звичайно, покращився в порівнянні на початку війни, але сьогодні цього ще недостатньо. Ми маємо з якоюсь періодичністю шантаж зі сторони Росії і е, темпи відве-, вивезення зерна зменшуються, тому це стає не менш актуальне, а ще більш актуальне. І я переконаний, що зерновий коридор, звичайно, буде працювати, але ми ще не один раз отримуємо так звані в лапках сюрпризи від росіян, які будуть шантажувати нас. Тому тут питання до наших партнерів, до Туреччини, до ООН, наскільки вони будуть категоричні в позиції, що зерновий коридор має працювати, і наскільки нам вдасться зробити все від, залежно від нашого уряду, в тому числі, щоб об'єми вивезення зерна не залишалися в такому об'ємі, який на сьогодні, а тільки збільшувалися за рахунок відкриття миколаївських портів, збільшення потужності одеських портів. Ну і, звичайно, це непроста ситуація, в тому числі на кордоні з Європейським Союзом, де потрібно працювати як і над збільшенням потужності відвантаження через логістичні методи різного характеру, так і політичні моменти, які, на жаль, час від часу виникають.
От про ситуацію на кордоні з Європейським Союзом давайте так само і поговоримо. В Польщі знаємо, що нині тривають протести щодо ввезення до країни українського зерна. Як ви прокоментуєте цю ситуацію? Чи можна робити якісь висновки, скільки тут економіки, на вашу думку, скільки політики?
Ні, насправді тут більше економіка, ніж політика, але я би сказав, що наші друзі, партнери, європейці, поляки, румуни, болгари, які сьогодні дійсно час від часу є такі прецеденти, і зараз з Польщею прецедент цей знову, він вже не вперше повторюється. У мене до них питання, знову ж таки, перед тим дякую за їхню позицію в підтримку наших переселенців, підтримку України, але одночасно в мене питання, а чому ж вони на мітинги не виходили щодо агресії Росії? Тому що ця проблема, яка зараз виникла, що український фермер має проблему з можливістю продати свою продукцію і більше везе через транзитом через Польщу, через Румунію, це вимушена дія, це проблема швидше, аніж можливість для українських аграріїв. І це пов'язано виключно з війною, виключно з агресією Росії. І питання, чи тут втрачають поляки, ну я би сказав, швидше ні, чим да, і не настільки втрачають, тому що сьогодні для українського фермера польський ринок не є надто привабливим. У нас задача більше транзитом пройти до наших традиційних ринків через Польщу, і щоб через порти Гдини, Гдині, Гданська чи через румунський порт Констанцу відвантажити зерно, знову ж таки, на традиційні наші ринки, де ми можемо отримати там ту реальну ціну, яку вартує наша продукція. Це перше. Друге.
Так, сьогодні дійсно склалася ситуація, коли всередині ринку на Польщі може е, переробне підприємство купити не тільки польське тепер зерно, а й українське. Але я скажу прямо, і я думаю, що аграрії підтримують мою позицію, що дуже часто викручують руки українському аграрію, саме переробники, тому що вони десь е, спекулятивно, розуміючи, що в них пропозиції більше, ніж попиту, дають досить низьку ціну на нашу продукцію. Але в реаліях, які є на сьогодні, для українського фермера йому потрібно отримати хоч якусь виручку, щоб ці кошти повернути назад в оборот. Тому, в принципі, ну я би звертався вкотре до наших партнерів, сусідів з проханням підтримати Україну, а не створювати якісь сьогодні прецеденти, там штучних перевірок вагонів чи автомобілів на кордонах, тому що це дорога в нікуди і до, до нічого доброго не призведе. Ну, а наскільки я розумію, що ті дотації, які вони отримують, дають можливість їм, в принципі, компенсувати частково десь якісь умовні втрати. Чому умовні? Тому що також потрібно правду говорити, що ціна на збіжжя аграрної продукції в Європі зросло одночасно з початком війни в Україні. Чому? Тому що тоді стався дефіцит на світових ринках через неврожай і через те, що Україна не могла відвантажити об'єми продукції, і ціна виросла. Сьогодні вона в якійсь мірі повернулася на довоєнні, і тому, в принципі, ціна десь плюс-мінус збалансована, я би так це назвав.
Зрозуміло. Так, зрозуміло. Дякуємо вам, Сергію, за можливість прокоментувати це стратегічне для всіх нас питання України, наших партнерів. Сергій Лабазюк, член Аграрного комітету Верховної Ради України, був з нами.